Дорогі друзі, маємо гарну новину для українців у Європі. 28 вересня Рада ЄС продовжила тимчасовий захист для українців, що тікають від війни, до 4 березня 2025 року. Причина цьому очевидна. Україна досі не є безпечною. Триває війна, зберігається постійна загроза ракетних обстрілів, і Рада ЄС забезпечила право нашим співвітчизникам і надалі жити і працювати в країнах Євросоюзу. А їх є немало. За даними Єврокомісії, понад 4 мільйони. Виходячи з цього, перед українцем відкривається, як я вважаю, три головних варіанти перебування в ЄС. Перший – під тимчасовим захистом. Треба віддати належне країнам Євросоюзу, це унікальний статус. До початку війни строк перебування українців у Євросоюзі за безвізом не мав перевищувати 3 місяці упродовж 180 днів. Порушення каралося забороною на в'їзд до Європейського Союзу. З початком повномасштабної війни переїзд до ЄС став потребою для мільйонів українців, що шукали безпечне місце для себе і своїх дітей. Євросоюз фактично за кілька днів після російського вторгнення до України вперше в своїй історії одноголосним рішенням країн-членів прийняв директиву про тимчасовий захист. Ця директива надала українцям доступ до прав, які до цього мали виключно громадяни Євросоюзу чи його постійні резиденти. Зазвичай українам третіх країн такі права надаються не за один рік легального проживання в Європі. Українці отримали право на проживання в країні ЄС, де отримано тимчасовий захист, необмежений доступ до ринку праці без спеціальних дозволів, право на житло, на соціальні пільги, такі як виплати на дітей, щомісячну фінансову допомогу, знижки на оплату комунальних послуг, безкоштовну початкову і середню освіту та базове медичне страхування. Другий варіант. Директива про тимчасовий захист відкрила перед українцями складний, але тим не менш можливий шлях інтеграції в країнах ЄС. Українці підтверджують свою кваліфікацію, вчать місцеві мови, стають конкурентноспроможними на локальних ринках праці, вступають до європейських вищих навчальних закладів. Але директива розрахована на 3 роки, і це подовження до 2025 року є, скоріш за все, останнім.
Це і викликає занепокоєння, що очікує на українців та їхніх дітей далі. Справа не лише в безпеці, яку вони не можуть розраховувати в Україні, а й в соціально-побутових причинах. Далеко не всі школярі продовжують навчання в українських школах, тому що важко вчитися на місці, вчити чужу мову і ще й паралельно вчитися в Україні. Їхні батьки теж відвідують курси, освоюють нові професії, знаходять роботу, яку багато хто в Україні втратив. Однак залишається тривожне відчуття, що все це ненадовго. Мільйони українців можуть опинитися у ситуації з неврегульованим статусом. ЄС до березня 2025 року має знайти оптимальний спосіб захисту українських громадян, якісь нові правові механізми. Поки Україна не відновить повний суверенітет над усіма частинами своєї території, включно з Донбасом і Кримом, уряди ЄС та Комісія будуть знаходити способи продовжувати захист. Отже, другий варіант полягає в тому, що держави-члени ЄС повинні міняти власні національні правила. Право лишатися в ЄС завдяки роботі чи навчанню ніхто не скасовував, і його треба пристосувати до нових умов. Те саме стосується довгострокового проживання. Щоб стати постійним резидентом ЄС, треба там жити 5 років. Зараз ЄС хоче скоротити цей термін до 3 років. Але це постійна процедура, яка стосується всього ЄС. А держави-члени ЄС можуть змінювати правила самостійно, якщо вважають за потрібне. Тому варто очікувати особливі схеми та дозволи, які полегшать українцям довгострокове перебування в Європі. ЄС стикається з демографічною кризою і дефіцитом робочої сили. Тож українці, які продемонстрували свою здатність швидко інтегруватися, можуть принести користь як європейським економікам, так і власній країні на відстані. Навіть якщо вони вирішать залишитися в країнах притулку, то згодом можуть сприяти встановленню більш тісних зв'язків між цими членами ЄС та Україною. Третій варіант – інтеграційні програми саме для українців. Спочатку Франція, а потім і Німеччина вирішили спростити процедури надання громадянства.
В соцмережах на днях розгорілася дискусія навколо слів голови Державної служби міграції Наталії Науменко, яка нібито просила країни ЄС не розробляти інтеграційні програми для українців. Але ми повинні розуміти, що захист українців тому і називається тимчасовим, що він може скоро закінчитися. Тоді українцям потрібно буде повертатися додому в Україну. А що робити тим українцям, які вирішать залишитися в країні Європи і не повертатися? Ось тут і стануть у нагоді інтеграційні програми країн ЄС. Вони можуть бути різними в кожній з країн, але все одно це буде шанс для таких українців. Думаю, що перші новини про такі програми ми вже отримаємо у наступному році. Про статус біженця і як його отримують в ЄС я ґрунтовно розповідав у відео «Як залишитися в Європі назавжди». Хто хоче знати більше про статус біженця, раджу подивитися за посиланням в описі. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!